Друзі, привіт, це Olena. Сьогодні ми зробимо дуже цікавий експеримент. Я перевірю свій біологічний вік за методикою Браяна Джонсона. Що ж це такий за тест? І хто взагалі Браян Джонсон? Це такий відомий біохакер, який витратив просто мільйони доларів на дослідження та уповільнення старіння. Нещодавно на своєму YouTube-каналі він виклав тест, де безкоштовно можна перевірити, наскільки ваш біологічний вік молодший або старше вашого паспортного віку. Давайте перевіримо це разом. Дізнаємося, що ж таке біологічний вік. Це такий показник, який показує реальний стан вашого організму. Він може бути молодшим, старшим або рівним вашому календарному віку. Наприклад, вам 30 років, але ваші органи працюють як у 40-річної людини. Це такий негативний варіант. Або навпаки, вам 40 років, але ви займалися спортом, слідкували за своїм харчуванням, слідкували за своїм здоров'ям, і ваш організм працює як у 30-річного. Що ж покаже цей тест? Давайте дізнаємося разом. Ми пройдемо 7 простих тестів, які покажуть ваш біологічний вік. І вони безкоштовні. Але є одна умова, сьомий тест. Для сьомого тесту вам потрібен силометр. В мене його нема, тож я не буду робити цей тест. Але якщо він у вас є, або ви можете купити, я не знаю, на OLX там за 100-200 гривень, це буде супер. Ви зможете перевірити ще один параметр свого тіла. До речі, вам понадобиться ось такий сантиметр. Якщо у вас його немає, можете взяти лінійку і, не знаю, може якийсь... Вам потрібно буде дізнатися об'єм вашої талії, тож, я не знаю, спробуйте якось це заміряти. Також в описі ви знайдете таблицю. Я взяла її у Брайана і переклала для вас на українську мову. Там ви знайдете таблицю, де можете записувати ваші результати, як правильно робити кожний тест, така маленька інструкція. І також там знайдете таблиці, як розуміти ваші результати, тобто порівнювати там ваш вік і ваш результат. Сподіваюся, <laughs> вам зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, залишайте коментарі, буду рада вам відповісти. Ну що, це перший тест. Перший тест – це віджимання. Для мого віку, мені 28, норма 7-9 віджимань. Головне правильно виконувати техніку. Ось тут я додам таблицю вашої норми, тож давайте будемо пробувати і подивимося, наскільки моє тіло молодше або старше мого паспортного віку.
Фух, це насправді може здаватися дуже легко, але це дуже важко. Я зробила, мабуть, що 8, 8 або 7. І що можу сказати? Мені, мабуть, що я, мабуть, що не молодша <laughs> свого паспортного віку, тож спробуйте ви і напишіть в коментарях, який результат у вас. Наступна вправа – це присісти і встати без допомоги ваших рук. Також не можна прижимати ваші лікті до вашого тулуба. Я не знаю, я не пробувала ще, але зараз спробую, чи вдасться мені, чи ні. Потрібно одну ногу завести за іншу і присідати на стільки, скільки це можливо. І потім потрібно ще встати. Сіли і встали. Ось так, якось так, не знаю, зараховуємо мені чи ні. Як оцінювати цю вправу? У нас є 10 балів, це якщо ви зробили цю вправу ідеально, не допомагали собі ні руками, не доторкалися ліктем до тулуба, також ногами не допомагали. Я думаю, що в мене мінус півбалу, мінус бал десь є <laughs> точно. Я вважаю, що я не ідеально зробила цю вправу. І так, вправа номер 3. Вправа на розтяжку. Нам для цього потрібен буде ось такий сантиметр. Моя норма – це 15 сантиметрів, дотягнутися в складці до 15 сантиметрів. Я також зробила вам таблицю, переклала її на українську мову, переклала дюйми на сантиметри, тому що Брайан розповідає все загалом на американську аудиторію, як ми знаємо, в них трошки інші показники. Забула сказати, що ваші ноги повинні бути на ширині ваших плеч. Фух, до 15 достала, але не далі. Тобто я зараз знаходжуся на своїй нормі. Мій паспортний вік відповідає моєму біологічному віку. Тест номер 4. В цьому тесті ми перевіримо вашу рівновагу. Що нам потрібно зробити? Ми будемо робити цей тест на двох ногах, на лівій і на правій. Що ми будемо робити? Просто стаємо, ногу підіймаємо і закриваємо очі. Для мого віку норма 17 секунд. Для вашого я додам таблицю, зможете порівняти. Я думаю, що я секунд 10 вже точно стою. Робимо на іншу ногу так само. Для мого віку 17 секунд, якщо більше, то я молодше. <laughs> Пробуємо. А на цю ногу трошки важче, як ви бачите.
Тож, дивимося мої результати. На лівій нозі я простояла 45 секунд, на правій 37. Мої результати ось такі, що мене не може не радувати. <laughs> Давайте перейдемо до наступного тесту. Наступний тест номер 5. Будемо перевіряти нашу реакцію, тому що, як ми знаємо, що з віком вона у нас сповільнюється і сповільнюється. Для цього тесту нам потрібна аплікація. Ось так вона називається. Я додам посилання на неї в описі також. Давайте її скачаємо і перевіримо мою реакцію. Так, друзі, як це працює? Ви заходите в цю аплікацію, натискаєте пальчиком ось на екран. Загорається 5 зелених кружечків, ось тут ви побачите. І коли вони згасають, потрібно прибрати палець з екрану. Робимо 5 разів і потім середнє вам показується в кінці. Це і буде ваш результат. Перший раз спробуємо. Окей, наступний раз. Моя норма 0,37, наскільки я пам'ятаю. Окей. Пробуємо ще 3 рази залишилося. Це четвертий раз. О, ну це такий не дуже, не дуже гарний результат. Ну окей, це моя норма. І це останній раз. І зараз буде мій результат. Зараз подивимося. 0,27. Я молодше свого віку. Переходимо до шостого тесту. Шостий тест – співвідношення вашого росту до вашої талії. Це, до речі, дуже класна альтернатива, якщо ви не любите вимірювати індекс маси вашого тіла, наприклад, коли ви дуже висока, тоді трошки індекс маси тіла може давати невірні результати. Я знаю, що мій зріст 1,78 м, тож я буду вимірювати тільки талію. Талія в мене, мабуть, 60. <laughs> Талія в мене 68 сантиметрів. Тепер нам потрібно поділити це значення. І в моєму випадку норма моя до 0,5. Якщо вище вашої норми, то ви старше вашого біологічного віку. Якщо нижче, то ви молодший. Друзі, ну що ж, тут ви можете бачити мої результати. Я насправді сподівалася, що мій біологічний вік буде молодший за мій паспортний, але виявилось, як виявилося, я десь на однаковому рівні. Будь ласка, діліться своїми результатами в коментарях. Сподіваюся, вам було цікаво. Наступного разу, у наступному відео, я вам розповім, як покращити ось ці всі показники. Всього вам найкращого. До побачення!